Доброго зимового ранку, мої маленькі друзі! Будь ласка, вигляніть у віконечко, пригадайте, яка пора року до нас прийшла. Звісно, зима. А знаєте ви, які природні зимові явища відбуваються у природі? Так, іде сніг, може бути туман, може йти дощ. А ще дуже цікаве явище – це у морозну погоду на вікнах можна побачити візерунки. Звідки вони беруться? Морозні візерунки – не що інше, як обледеніння внутрішньої поверхні скла. У холодну пору року температура повітря біля вікон завжди нижча, ніж у приміщенні. Холодне повітря не може утримувати в собі стільки вологи, скільки тепла, тому надлишок її випадає інеєм на склі. А малюнок утворюється в залежності від руху повітря всередині приміщення або від особливості поверхні скла. Дивіться, які вони бувають різні. Пропоную вам разом зі мною намалювати таке віконечко з зимовим візерунком. Візерунок у вас може бути іншим, таким, який ви його бачите. Дивіться уважно, і у вас все-все вийде.